Пісюн.
Hi guys, з вами chessoffi, і це вечірня рутина після школьний час. Зараз я сиджу з дівчатами на лавочці. Буде розпаковка з коментарями від Саші і Полени. Поїхали. На. Мені прийшла посилка від Тему. Я у минулому Get Ready With Me розповідала. Тут має бути органайзер і куча всяких штук. Я сподіваюся, що воно все прийде однією посилкою. Так, поїхали, да? Поїхали. Ножика приберемо. Отака штука для духів. дев'ятнадцять гривень, між прочим. <laughs> Заколочки! Вообще тут круті заколочки, а такі з червоні.
Червоні. Червона рута.
<laughs> Такі, короче, з, е, як це називається, зірочка.
Звездочки.
Да, зірочками і отакі обичні просто. Очень прикольненько.
Я, кстати, в воскресенье на маникюр иду. Чтоб, чтоб вы понимали, вот.
Bye-bye-bye.
Так. Буду розмовляти українською мовою під тему твого каналу.
О, колечко.
Отаке кольцо, вона таке хотіла в Монпасьє купити.
Обручка. Да.
Каблучка! Ти, блін.
Зі змійкою червоною.
Каблук. Ой, отако.
Ви готові? Ні, ви не готові.
Ні. О боже, що це таке? Господи!
Це...
Це розжев.
Це рожевий кварц, це браслет з рожевого кварцу на привертання впевненості та кохання.
Так, щоб всі дивились і такі, що Софія крута.
<laughs> Ну, тут понятно, ну тут просто зірочка.
От, отако.
Колечко з зірочкою.
Отако.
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 Дивіться. О, приближаю. Отако часофа.
Чизюпа.
Чизюпі. Органайзер. Отако. Отако.
Отут будуть зошити. Зошит. Зошит.
Зошити буде. Хто не зрозумів.
Отаке з сердечками. Сердечками.
<clears throat> Верка Сердючка чи, чи Олена Сердюк.
<laughs>
Це найкращий влог твій буде, реально говорю.
Сердечками. Ладно. І щось велике.
Це найкращий влог, тому що всі його будуть дивитись.
Я взагалі не знаю, що це. Я забула!
Чого? Що?
Я забула, я забула, що я купила собі окуляри. Я їх так чекала, ці окуляри.
Боже, у мене найкращі коментарі на твоєму каналі.
Oh my God.
Це буде саме популярне відео. <laughs> Боже, я думаю, це не викладу. Это ты выложишь?
Ти в мені сумніваєшся. Конечно.
Просто идеально. Отако!
О, ну поміряй. Сейчас рожу.
Чё? Еще раз.
О.
Чи запіє. Зараз тобі вімкну, дивися.
Ниже. Ну я як байкерша вообще.
О, я ей просто вот, вот ту фигню, короче, сделала. <laughs> Ты как у деда на даче. <laughs> Ну реально у деда на даче. А что портрет включился? Выключи. Ладно, пусть будет. Это так красиво.
Ну все, я тепер їх не зніму вообще.
Ну, это пипец. Дождь!
<gasps>
Ребята, начался дождь! Дождь!
Покажи, покажи мене.
Дождь! Так, всім привіт.
Ну покажи мене.
Це оператор. Отакі зуби. Отако глаз. Так.
Покажи, у Соні очі зараз прям зелені.
Ну покажи.
Зелені.
Зелено. А ми отут сидимо.
Понятно. Вона мені не дає камеру. О, ну мені подобаються окуляри.
А, это все.
Да, крінж.
Так, ребята.
Саш, я виставлю.
Так, добре. Мне пофиг, реально.
Реально?
Реально.
Ну только давит на голову.
Отаке дела, ребята. Ребята, ребята.
Арігато!
Всем привет. Всем привет. Оп.
Боже, як його тепер запихнути в
Ну все, це распаковка. Я надеюсь, она снимала. А, п'ять хвилин.
Распаковка готова. А, ну норм. Дома буде детальний огляд.
Нет.
Да.
Без вже коментарів, тому не цікаво.
З моїми коментарями, тому цікаво.
Ні, не цікаво.
Цікаво.
З моїми цікавіше, ребята. Реально.
It's not true.
О, потекло вже все. Капець. Оте, оте то полено. Полено, полено, тебе не, не видно, от смотри на себе.
Выброс.
Выброс. На выброс.
<laughs> На выброс.
Мене не будеш вставляти.
Я подумаю.
Понял?
Я подумаю.
Понял?
Я подумаю.
Та боже, полено, там, там дві секунди, ніхто не буде тебе.
Понял.
Ну все, можна вирубати твій влог. Ха, мале, ха.
Ха.
Я вообще-то сейчас Цезарь пи- буду жерти, реально.
Ха.
Вот за, вот, ой, ребята, ребята.
Погано.
О, зараз реально говорю. Острее, Полін.
О, чому так краще? От прям от реально краще. От ставиш е, тільки цей кадр, поняла?
А ще що?
<laughs> Ну, з Поленой вставь наш.
Все. Распаковка, распаковка закінчена.
Отако, ребята, все пока. Це був канал chessoffi. Сейчас. Просто тупая.
І що ви думаєте? <laughs> Я прийшла зі школи о сімнадцятій тридцять дві. Ну, сімнадцять п'ятнадцять там десь приблизно. О сімнадцятій тридцять дві я лягла спати. О вісімнадцятій нуль дві продзвонів таймер. І він був успішно вимкнений. І наступний вже не таймер, а дзвінок, який мене розбудив, відбувся о дев'ятнадцятій сорок вісім. Я, коротше, виспалась прям так смачненько. А зараз я маю поприбирати в кімнаті, бо у мене супер-пупер гіпер-тіпер дізлайк. У мене дуже грязно в кімнаті. Потім я планую е, розібратися зі своїми посилочками, да? А вже потім помалювати картину по номерам. Отакий якийсь план на цей вечір. М, Взагалі я не думала спати сьогодні після школи, але якось так вийшло. У мене цей тиждень останній із такою вечірньою рутиною. Наступні всі вечори будуть забиті додатковими, тому удачі мені, скажімо так. Ну, коротше, все, я побігла прибрати в кімнаті, поїхали. I don't know, я вам буду показувати. Так, отакі справи. Приблизно отак зараз вся ця історія виглядає. Зараз буду бистренько все прибирати, бо оце треба розпакувати і розкласти. Так що треба швиденько все робити. Робимо обзор покупок чек. Трошки такий у нас змінився ракурс. Да? Так, поїхали. Па-па-пам, па-па-пам. Мені прийшла посилка з Тему, як же всі зрозуміли. Я ту посилку дуже довго чекала. От прям капець як довго. Ну, по, по моїм міркам, бо я дуже її хотіла давно, дуже її чекала, і через це час набагато забільшився. Так. Заказала два колечка. Мені прийшло колечко з зірочкою та колечко з, е, як тебе назвати, з змією. Зараз покажу обидва. Сподіваюся, що його буде видно, бо може не сфокусуватися. Всяких таких сінтіплюшок не заказувала, але найголовніше, що я хотіла замовити, так це... Ой, воно роз'їжджається, да, бо я перелякалася.
Отаке колечко. М, дуже погане світло, я не знаю, чи видно, чи ні. Я потім покажу ближче. Колечко з змією та колечко із зірочкою. Два таких прикольних колечка. А взагалі вся посилка була націлена на те, щоб замовити е, оцей органайзер, який я вам покажу останнім. Так. Наступна штучка — це у нас е, атомайзер, начебто він називається, але я щось не впевнена, що в нього така назва. Ну, коротше, така штука для духів. Давно собі хотіла. Е, ще осталось тепер обрати духи, бо штучку для духів купила, духи у мене є, але я не впевнена, що е, якісь одні конкретні я буду використовувати прям кожен день, а я хочу купити собі такий аромат, який би мені саме подобався, і я його використовувала кожен день. Далі чокер на шию. Я обирала між ниточкою і сердечком, бо я люблю такі штучки. І оцим все ж таки вибрала оцей, бо він такий більш, не знаю, якийсь грубіший чи дірський, я не знаю, як його назвати. З такими сердечками. Також, напевно, не видно, але я потім ближче покажу всі прикраси. Так, ну окуляри, звичайно ж, я замовила окуляри, бо я їх дуже хотіла, такі окуляри, я дуже довго не могла обрати, які саме. І от в кінці кінців обрала ті, що купила. Так. Отакі заколочки, просто заколочки, ну, One Love. Я хочу спробувати з ними поробити якісь прически, бо я таким не займалася ще з дитячого садочка. Такі о, звичайні і отакі з е, зірочками. Оп. Також, напевно, не видно, але я вам покажу. Дуже зручні, дуже, до речі, такі стійкі, грубі, вони добре збирають волосся, я аж здивована насправді. М-м- не знаю, куди їх буду складати, але то таке, то ми придумаємо. Так, напевно, от якийсь такий пакетик. Хай собі тут лежать поки що. Оп. Ой. Так. Що у нас далі тут? Це просто якісь пакетики. А, ну і остання фінтіклюшечка. Це браслет з рожевого кварцу. Я його вдіну трошки пізніше на привертання уваги та якоїсь впевненості, кохання, чогось такого цікавого. Мені е, рекомендувала дівчинка, і я сама на собі перевіряла рожевий кварц, мені його дійство подобається, тому будемо використовувати. Так, тепер давайте вибросимо мусор.
Ну і остання, найголовніша річ, заради якої ми тут всі зібралися, це цей органайзер. Органайзер я дуже довго також не могла обрати. Е, було багато ідей щодо органайзерів, їх було прям супер багато. Е, я думала між таким, щоб... Мені треба було таке, щоб я могла туди складувати е, зошити, і вони стояли у мене прямо перед обличчям. Бо тримати зошити ось тут, у ящичку, мені не дуже зручно. Мені не зручно шукати, де з якого предмету. Ну і коротше, ви поняли, це просто незручно. Був вибір між е, органайзером, який закривається, такий типу полочка. І оцей я побачила вже пізніше і вирішила, ну все, напевно, візьму цей. Я багато кого питала щодо того, який органайзер брати. І взяла отакий. От сюди я зараз буду складувати зошити, книжки, я думала, можливо, сюди помістяться, але він менший. Якби був більше або ще один, я би просто ще книжки отак вставила, і він би тут стояв собі на столі, і мені б було дуже зручно. Але в цілому у мене книжки і так стоять на підвіконні, я їх бачу, тому взагалі не бачу потреби покупляти для них такий самий органайзер. А от для зошитів така штука мені потрібна. Я собі одразу, коли він ще їхав, продумала, що в першій секції, яка буде до мене, будуть стояти зошити для розпорядків, для Ютубу і для всіх оцих штучок. А вже далі будуть шкільні зошити. Значить, ставимо першими їх. Тут у мене зошит планер, і тут у мене зошит з YouTube всякими оцими штучками, бо зараз він мені дуже потрібен. У мене змінюється розклад виходу відео, точніше, з'являється розклад виходу відео, тому треба його тримати поближче до себе. Так, далі. Зошити ж шкільні у мене, так? Ох. Алгебра. Це у нас фізика, англійська, основи правознавства, хімія, німецька, геометрія, біологія, це чистий зошит, українська література, це чистий зошит, ем, інформатика, історія, це чистий зошит, це з української мови. Дивіться, їх насправді не так багато, я думала, їх більше буде і вони не будуть вміщатися. Але навіть тут їх дуже багато вміститься в цей органайзер, він супер місткий. Тобто тут, ну, оця стопка, вона навіть не зайняла одну секцію. Так, щоб прям плотно.
Так що переходимо на інші. Тут у мене додаткова математика, зошит з додаткової математики. І тут у мене блокнот з додаткової математики. Все, отак от. Ну, я просто буду собі витягати їх, дивитися, де який, дуже зручно. Одобряю такий органайзер, ще подивимося, я його повикористовую, тоді буде зрозуміло, чи рекомендую, чи не рекомендую. Правильно, правильно. Навіть книжки сюди можуть вміститися. Ну я взагалі в шоці, серйозно. Оці штучки, я надіюсь, не будуть ламатися від кількості оцих всіх зошитів. Щось ще сюди треба покласти однозначно. Щоб придумати, що саме. Ну, я, напевно, покладу книжки, якими більш за все користуватимуся. У мене взагалі мені видали такі книжки, якими я майже не користуюся. Але, але, най будуть. Так, давайте візьмемо з німецької, я її часто використовую, коли роблю домашні завдання. З української мови, з української літератури і, напевно, зарубіжної літератури. Так. Вона, правда, дуже велика. А ні, ми, напевно, змінимо порядок. Це ми складемо ось сюди. Да. Це так і будуть тут стояти. Сюди складемо книжки. Оп. І зарубіжна література. Ну, прям непогано, мені навіть подобається. Отак тепер виглядає цей органайзер. Отут оці пробільчики. Тут у мене зошити шкільні, тут у мене мої планери, тут книжочки, якими я користуюся, коли роблю уроки або коли дистанційні. Отак от це все виглядає. Зараз ще кудись туди поставлю і, можливо, ще покажу. Не знаю, мені прям подобається ця штучка, я довольна. Тепер обзор фінтіклюшок. Так, смотрим. Отаке колечко, колечко з е, змією. Отаке колечко з... Таке колечко з зірочкою, два колечка. Дуже хотіла кілець якихось, бо у мене їх дуже мало. Думаю, візьму отаких прикольненьких. Таких. Так. Далі. Отакі заколки. Отут у мене зірочка, отут у мене звичайна. Що буду робити з ними, думаю, якісь образи, можливо, навіть завтра. Да, завтра зробимо такий образ з заколочками. Я вам, напевно, зніму Get Ready With Me. Далі отака штучка.
Чого воно не фокусується? Во, отака штучка з сердечок, така, ну, трошки bad girl, да, така якась гранж. <laughs> Мені подобається ця штучка, в принципі, в принципі. Я думаю, буде виглядати ефектно. Далі, атомайзер. Думаю, тут нічого розказувати не треба, пшикать духи, все таке. Ну і останнє це отакий браслетик. Давайте його відкриємо. Я його поки вдягати не буду, але просто візьму, потрогаю, подивлюсь, що він там із себе представляє. Я, звісно, дуже сумніваюся, що це справжній кварц, але... Боже, він такий приємний. Я так люблю, насправді, камінчики, ви собі просто не уявляєте, народ. Це моя така любов, я дуже люблю все з каменями натуральними. Ну, таке все відьомське, я таке трошки люблю. I like it. Отакі справи. Прибрати я прибрала, в принципі, я можу переходити до того, щоб малювати свою картину, да? Але нічого, зараз я ще доскладаю речі, на столі все доскладаю, і тоді вже тільки <laughs> зможу помалювати. Я не очікувала від цих заколок, що вони будуть прям такі якісні. Я довольна, закінчила усі свої справи в кімнаті. Я не малювала, я спілкувалася з Поліною та Сашою і ще з Нікою. Завтра у мене супер-гіпер-пупер-гіпер вообще важкий день, дуже багато всяких справ. Буду бігати по всій Перемозі. А потім ще й по центру. Ну, коротше, завтра такий активненький день. І післязавтра також, і після-післязавтра. Коротше, щось у мене останнім часом дуже активні дні. Не малювала картину, вже сказала, спілкувалася з дівчатами. Зараз швиденько йду до душу, а потім буду лягати і всякі вирішувати справи по телефону. Як завжди в моєму улюбленому туалеті. Щось у мене постійно в влогах це, ця фотозона, відеозона постійно просто мелькає. Ой, так. Тиждень виявився супер важким, насправді, бо знову ж таки ця адаптація в школі. У минулому Get Ready With Me я про це говорила вже. Це really hard, to be honest, це дуже важко. Але набагато вже легше, ніж минулий тиждень, лише виявилося трошки проблемки із розкладом. <laughs> Я все ж таки змогла все вмістити в один тиждень, але через таку біль, що ви себе навіть не уявляєте. І то ще мені треба устаканити е, оцю всю історію зі спортзалом і дізнатися за е, навчання з англійської в групі очній. Не знаю, як я буду це все ще вкладати в тиждень, але я завтра подзвоню, скоріш за все, і вже вирішу вже конкретно так всю цю історію. От. І з наступного тижня у мене буде hard work, взагалі розклад. <laughs> Але я думаю, я до нього готова. Як мінімум морально, я точно до нього готова. А вже як там буде фізично, я не знаю. Сподіваюся, що я не вмру. <laughs> Ой. Отакі справи. На цьому ми з вами закінчуємо. Я йду робити всю свою shower routine, да. І ну все, на цьому закінчуємо. Всім дякую за перегляд. З вами була chessoffi. Такий у мене вийшов вечірній влог, трошки лінивий, але тим паче зробила вам величеньку розпаковку, розказала про всякі штучки, показала, як проходить мій вечір. Всім дякую за перегляд. З вами була chessoffi. Не забуваємо про підписки, лайки та репости. Всім дякую, всім па-па!